Програма. Діти зустрінуть однолітків друзів, візьмуть участь у конкурсах. Для вас працює виставка дитячого малюнка «Мистецька сушка». Проводяться майстер-класи, психологічні тренінги для батьків та дітей. Працюють майстри з боді-арту та орігамі. Кожен бажаючий може записати побажання для учасників АТО в книзі відгуків. А переможці конкурсів обов'язково отримують очікувані подарунки.
Я буду там, в центрі. Добре. На. Зараз я там.
Від імені депутатів міської ради, які тут стоять на сцені присутні, від усіх, хто організовував це свято, дозвольте привітати вас із Всесвітнім днем миру. І скажу коротко, нехай сьогоднішні побажання, нехай сьогоднішні думки і бажання, які звучали один від одного, нехай вони матеріалізуються, нехай у наших душах, у наших думках наступить мир і в нашій Україні буде мирне небо.
Лише в дитинстві здійснюються найзаповітніші мрії та сподівання. Ми віримо в добро та казку і знаємо, що дитяча посмішка обов'язково розтопить лід зла та байдужості. Давайте подаруємо дітям та собі справжнє свято, свято миру і добра. Пісню «Донечка України» вам дарує солістка зразкового театру пісні «Водограй» Анфілатова Яна.
Квіточка до квіточки заплету віночок, ниточка до ниточки вишию сорочку. Посміхнеться сонечко, стане небо синім, а я просто донечка рідної країни. І у садах, і у полях летять слова, немов пташина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя країна. Зіронька у річечку задивилась тихо, квіточка до літочка виросла велика, посміхнеться сонечко, стане небо синім, а я просто донечка.
Хай усмішки сяють у всіх. Жартівлива хореографічна картинка біля дубу. Виконують солісти народно-аматорського ансамблю танцю «Віват» Тарас Григорчак та Катерина Поліщук.
Біля дуба, що надибала сама. Я чекаю на тебе, тебе нема. Бач ти яка, бач яка ти, чи то чекати на тебе, чи то піти. Я чекаю, моя люба, біля дубу. А я чекаю, моя люба, біля дубу. А я чекаю, моя люба, я чекаю, моя люба, біля дубу. А ти божилася, обіцяла та клялась, що прийдеш без усіляких викрутас. Бач ти яка, бач яка ти, чи то чекати.
На тебе чи то піти, я чекаю, моя люба, біля дубу. А я чекаю, моя люба, біля дубу. А я чекаю, моя люба, я чекаю, моя люба, біля дубу. Ай, я дублю до доби, я дві доби. Вже на горі не один, а два дуби. Бач ти яка, бач яка ти, чи то чекати на тебе, чи то піти. Я чекаю, моя люба, біля дубу. А я чекаю, моя люба, біля дубу. А я чекаю, моя любу, я чекаю, моя любу, біля дубу. А ти ще біля мене розказав, що був парубком і теж тебе чекав. Бачиш ти яка, бачиш яка ти, чи то чекати на тебе, чи то піти. Я чекаю, моя дубу, ой, ні, любу. А я чекаю, моя любу, біля дубу. А я чекаю, моя любу, я чекаю, моя любу, біля дубу. А я чекаю, моя любу, біля дубу. А я чекаю, моя любу, біля дубу. А я чекаю, моя любу, я чекаю, моя любу, біля дубу.
Сьогодні в книзі відгуків діти склали звернення до всіх мешканців планети.
Дорогі діти, ми хочемо вам подякувати за те, що ви сьогодні не просто прикрасили собою, своєю творчістю, своїм талантом сьогоднішній день, а за те, що ви були такими гарними, мирними, світлими сонечками на сьогоднішньому святі. Давайте всі ще раз дружно поаплодуємо нашим найкращим артистам. Молодці! Давайте всі разом. Молодці! Молодці! І солодкі подарунки вам Володимир Володимирович роздав. Діліться, і ніхто сьогодні з парку не йде без цукерок. Ще раз вам щиро дякуємо.
А я хочу ще раз назвати героїв, щоб всі знали героїв в обличчя. Це зразковий театр естрадної пісні «Водограй», ансамбль сучасного танцю «Асорті», ансамбль спортивно-бального танцю «Віват» та учасники театру «Браво». Аплодисменти!
Ще хочу подякувати вам, тому що ви учасники, такі, як і артисти, і ті, хто малювали, і ті, хто писали. Я думаю, сьогодні ми показали і ви побачили, що ми можемо святкувати без шашликів, без горілки, без коньяка. Сьогодні дійсно вийшло гарне свято, гарна енергетика. Хочу подякувати ще директору Дому культури Таліманчук Вікторії Івановни, як керівника оцих чудових колективів. І вдруге подякувати вам, батькам, дідусям, бабусям. У вас ростуть гарні діти. Наше завдання – подарувати їм майбутнє. Ще раз святом, щастя, здоров'я вашим сім'ям і перспективи нам всім. Святом вас! Я прошу фотографа, Саша, фотографуй дітей, будь ласка.